Питання на торги.
А де це 5559 пол гектара?
Це біля ПМК земельна ділянка, вона вже попередньо виносилася, але надали дозвіл на поділ земельної ділянки. Ми її поділили на сьогодні земельні ділянки, яку ділили.
А ні, це не ПМК, це бивша сільхозтехніка.
Це ПМК.
Горднюк? А яке це?
Це біля ПМК, Січнева.
Це автостоянка, авторинок.
Ну, дивіться, надали дозвіл на поділ земельної ділянки.
Яке? А, 16 я пам'ятаю.
Та ділянка, яка поділена, її вже не існує. ТЗК, тобто з'явилося дві земельні ділянки.
Да, він буде всю вибирати, це виносимо на.
Він уже всю бере?
Дивіться, для того,
Він так. Ну, але цю треба зробити потім, ту треба зробити ту.
на сьогодні ділянки, поки вона не затверджена, ми нічого з ними робити не можемо. Людина вже звернулася і має намір придбати всю ділянку. Але для того, щоб винести всю, нам треба затвердити той поділ, яка вона на сьогодні є. Тобто ті 400 квадратів і остальна. У нього вже від нього є заява на викуп всієї земельної ділянки. Після затвердження ми будемо встановлювати умови.
На сесію.
Але просто на сьогодні цих ділянок не існує, поки ми не затвердимо, не внесемо їх в реєстр речових прав.
Там викуп земельної ділянки,
Голосуй?
Що то тут где-то непонятно.
Паш, викуп земельної ділянки
Ні.
Дивіться,
всієї складав по першій оцінці 800 тисяч. Пересчитали на всю ділянку, по тим програмам, які на Україні є, вона буде 1 400 000. І він готовий заплатити.
ну це поки орієнтовно, ну, щоб ми потім не казали, що
Да.
Дивіться, ви ж пам'ятаєте, що приходив, це давно це питання тягнеться, наскільки я розумію. Попередньо були зроблені, він хотів тільки кусочки, потім виїжджала депутатська комісія, де запропонували йому брати всю земельну ділянку або не брати. І він сказав, що я згоден, написав заяву, але ці документи вже зроблені. Тобто вона буде і ці, і на слідущу сесію вона заходить на викуп всього остального.
двома етапами, дві буде викупляти. Просто дивіться, щоб ви зрозуміли, по законодавству ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння її кадастрового номера в ДЗК. Тобто в ДЗК оця ділянка вже в такому розмірі, як ми зараз хочемо затвердити, вона вже існує. Але поки ми не затвердимо на сесії, тобто це глухий кут. Ми нічого не зможемо зробити ні вперед, ні назад.
Хто за?
Воно вже то, що є, то є.
Хто утримався? Три за, один утримався.
Їдемо далі.
Далі. 17. Про продаж земельних ділянок сільського призначення. Вознесенська 52 Д.
Так, це на попередню сесію виносили сказане питання, але людина знову ж таки звернулася, оскільки немає мотивованої відмови.
Це літейний цех на
Є заява до
Той, що новий він восстановив.
території.
Да, цю ділянку, да.
Він поставив. Це виробництво, літейний цех.
Хто за? Хто утримався? 4 за, 1 утримався. 18 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Одеська 220. Що?
Це заправка.
Біля, на Короченка, так, біля Тера Меблі. Газова заправка, мають намір придбати земельну ділянку у власність.
Хто за? Хто утримався?
Я за.
4 за, 1 утримався. 19 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Грушівський старостинський округ.
Артур Дубровка. В минулому році ми надали дозвіл на викуп земельної ділянки, однак оцінка втратила свою чинність, протягом року він не розрахувався, тому заново бере дозвіл на викуп.
Це вірно.
Так.
Ну, хай нам гроші надо.
А гроші не повертаються? Чи що він заплатив?
Він платить авансовий внесок, якщо він передумав, просто внесок повертається. Більше він не платить.
Хто за? Одноголосно. 20 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Це земельні ділянки комунальної власності. Зараз хочу провести інвентаризацію для подальшого використання земельних ділянок. Перша ділянка – це колишній цегельний завод. І друга – це ділянка на Короченка, колишня Грушівська сільська рада.
Де саме? Де це?
Це на
А,
Короченко.
Урбан, магазин Урбан на Короченка.
Модний магазин. Що він
Хто за? Хто утримався?
Інвентаризацію проводить там, по-моєму.
3 за, 2 утрималися. 21. Про передачу у власність земельної ділянки по вулиці Солодіна, 37.
Житловий будинок раніше на праві оренди у людей була земельна ділянка, зараз мають намір придбати власність. Скасовуємо договір, передаємо власність.
Ну, хай беруть вони.
Хто за? Хто утримався? 4 за, 1 утримався. 22. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення у користування на умовах оренди земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби.
Так. Хочу пояснити. Попередньо виносилось на сесію питання по Тараненку.
Коров немає. Що ви писати?
У нього там дача поруч, хоче земельну ділянку для сінокосіння.
Соцію каже, що в детстве пахав пас коров. Він це ж не пасти коров. А фотографии коров есть?
Коров
Паспорта.
А як фамілія?
Це,
Там дача.
Тараненко. Так, біля дачі у нього не дали.
це дачі медиків.
Я телефонувала, в них
Дачі медиків.
Зателефонуйтесь до нашої комісії, хорошо?
я телефонувала, в них немає.
До комісії виключення.
В них мають намір придбати в сусідів будинок.
І в нього дитина прийомна. Да, да.
Дачі.
Ну, поки немає, ну,
Одну? Дивіться, дивіться, це правда, це вчителька.
Дачі.
Вони взяли у них дитину, я не знаю, чи це чи їхня, чи прийомна, я не буду це озвучувати, не знаю. Но вона хворіє, і їм порадили переїхати з міста в будинок і завести етих, щоб молоком цим поїти. Вони те саме.
ну да, там вже Позняк я Акатила собі казав, не готові взяти це, ну хочуть розуміти, це, як, грубо кажучи, вони виходять в город, із города до річки, просто не зайнята територія.
Да. Ні, понятно.
Хочуть дійсно посадити.
Я взагалі їй казав, щоб вона сама прийшла.
Друге, Бондаренко хто?
Бондаренко це Грушівська сільська рада, можу вам показати приблизно. Там є база Рідош раніше. І по кругу
Старый мясокомбинат, холодильник, Ридош. Ну, то бывший старый мясокомбинат, там автошкола була.
Можливо, тут як за котеджами туди далі вниз. Возле колгоспа Леніна оцю.
Я пропоную взагалі ці всі поділити на різні
Там серед поля, у них є база, є там дійсно корови, як вони,
А, да, тракторна
Петрович Набор.
там типа сільгоспдвор.
бригада. Там тракторна бригада колхоза Ленина
Медстан.
І в них, так, і в них є навіть худоба там дійсно.
бывшая.
Вокруг своєї території вони хочуть, там
Есть, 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 есть там. Там вона загорожена территория.
Ага.
вона загорожена, просто що ви розуміли,
Випуск труби із самогоноварення.
Туди хтось виїжджав?
там повністю це ні, там чисте поле,
Ну, я
Ну, ми все время кажемо, постійно
просто
туда їздю постійно
виїжджати і говорити.
Два чисти.
на водоканал, на очисные. И мимо этой территории.
Там вокруг одні поля, там нічого немає, є тільки їхня.
Та там уже он в аренду сдавал. Еще пару лет назад.
Що ви не розділите ці питання? Дійсно, є по одній людині, що можна голосувати, а там не зрозуміло.
Я взагалі їй казав, щоб вона прийшла, бо вона
І я, ви знаєте, і ми
Хай прийде.
зовсім.
говоримо, кожну сесію
Да, я їй
Ну, на
одне те саме, ми
сказав, щоб
земельну комісію точно.
ті самі помилки поступаємо, таке ощущение, що нас взагалі не чують.
я сказав, щоб вона сама прийшла.
Ну, почекайте, дивіться.
Ми просто не будемо голосувати, будете готувати кожну сесію ті самі питання.
В неї чоловік фізрук, а вона
Ну, почекайте.
Кожен день.
вона сделала.
Минулий раз Тараненко виносився окремо. Не надали.
Зараз і ми про нього узнали, що це людина, є кози, є треба, це підтримати.
Дивіться, законодавство одне для всіх. Нам, щоб будувати, то під кожного треба окремо. Як і тут, чому ми цих разом, а тих окремо? А вибачте, 520 рішень ми ж не будемо.
А деякі беруть собі просто, тоді ділають цільове
Просто ж на дали паспорт, тогда
Да.
призначення і все.
мы поняли, що все нормально.
Ми ж вже про це говорили, виїжджає комісія.
Вони не поміняють цільове призначення без дозволу сесії.
Без сесії, так.
Не поміняють, а ви надасте їх.
Да, зміна цільового теж через сесію.
І ми ж так само теж, ну, якщо воно, звісно, це все через дозвіл.
Треба зразу це говорити, щоб людей це знали. Говорили про що.
А хтось
Можна ж вилучити, наприклад, якийсь із пунктів. Завжди це, раніше це
Або зняти просто.
Так.
практикувалося. Той вилучили, там або там надать, там не надать.
Давайте рекомендацію розділити на два рішення.
Тільки ми так давали це питання.
Хто за, щоб розділити на два рішення?
Я ж кажу, минулий раз були всі окремі рішення.
Одноголосно.
Нічого це не змінило.
Ну, може ще не знаю.
Знову виносить.
Я просто сказав, щоб вона сама прийшла і на комісіях пояснила. Я просто не можу
Так. 23.
Для
Поїхали далі.
стверджувати, що
мене вони однакові, що той звук.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок.
Попередньо надавався дозвіл на об'єднання трьох земельних ділянок Барцова, ну, це під її речовим ринком, плюс під майном. Зараз об'єднується буде одна ділянка замість трьох.
Хто за винесення на розгляд? Хто утримався? 24. Про зміну цільового призначення землі.
На праві власності у людини є земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, просять під будівлю торгівлі.
Де це?
Десь тут в районі Грушевського. Так, де можна торгувати? У нас в полі нельзя торгувати.
Це у нас це Грушинка. А, все. Це, дивіться, це фрегат. Оці ділянки, які ми виділяємо під модульні будиночки, якщо ви в курсі.
Так.
Так, да.
А це поруч ось дві ділянки комерційної на право власності з селянського господарства. Будуть будівлі.
А, тем переселенцям будуть
А тут він не
А вони
торгувати.
Він уже готовий.
вже
Ми вже розмовляємо
Він
Вже успіли там
це питання.
ще не встигли
построїти.
побудовали вже.
собі ділянку.
А це він буде податок платити, якщо буде на
Та я вже
Ні, воно
комерційне.
зібрав інформацію.
вже у власності.
Ні-ні-ні. У нього
Вам сказали потім.
В нього зараз у власності під сільгосп.
під сільгосп. А якщо змінить на комерційне, то буде більше податок.
Під сільгосп набагато менше відсоток. Буде податок, але більше, да, але більше відсоток буде.
Я не депутатська.
Комерція завжди більше.
А так в нього на право власності вони.
Да, ну так як на
Розумієте?
Вони вже його?
Це
право власності.
Да, вони в нього на право
яке питання?
Так, він
Пошли
власності.
ще отримав від Мелінки.
чуйка.
Тобто це для нас.
Сколько лет назад, да?
Але це, ну, додаткові
Хто за?
А зараз там буде для
Одноголосно.
А що там буде?
торговлі, для торгівля.
торгівля.
Якісь комерцію хоче.
Будівлі, торгівля, а що конкретно не знаю.
25. Про підготовку лотів до продажу права оренди земельних ділянок.
Та там же ж не дуже.
Є нові заяви, бажаючи придбати з оренди, з торгів право оренди. Ми надаємо дозвіл нашому управлінню, виконавцю земельних торгів, на підготовку землевпорядної документації.
Там ще не знімали, да? Не ходили.
Хто за? Одноголосно. 26.
Я отримала.
І утримався, да. Я зрозумів. Про зміну цільового призначення земельних ділянок по вулиці Дружби, 39.
Це що?
Це Агрохім. Попередньо надавався дозвіл на зміну цільового призначення. У них, в принципі, нічого не зміниться. Як були землі за призначення і 8%, так воно й буде. Просто до цього в них там було цільове призначення для ведення товарного сільгоспвиробництва, а насправді буде під земельні ділянки під сільгоспбудівлями і дворами, тому що в них там безпосередньо будівлі. Їх податкова...
Це Воронін?
А?
Так, Воронін.
Воронін.
Да.
Хороший.
Більше просто приводиться у відповідність, бо трохи не відповідає. Товарне виробництво це більше чисел.
А що в нього хороше?
А він мені раніше давав кран, да попросив.
Хто за 26 питання?
Рентген апарат на четвертий поверх піднімав на поліклініку.
Одноголосно. 27. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Так, тут у нас звернулися юридичні особи для встановлення земельних сервітутів. Перший пункт – це Евріка. Пам'ятаєте, ми попередньо давали дозвіл Бойку біля заправки, щоб для того, щоб у нього був в'їзд на свою територію. Це з іншої сторони заправки звернулася безпосередньо сама Евріка, щоб з іншої сторони також був сервітут на право проходу проїзду на транспортному засобі.
Було таке, да.
Щоб ніхто не...
Да, у них що у тих, що у тих територія суміжна, вони мають право і ті, і ті.
Да. І другий пункт: житлово-будівельний кооператив «Театральний 35» звернулися також для надання сервітуту на частину земельної ділянки для встановлення парку біля музичної школи.
Це ваше? Ні?
Да.
Це де буде парковка?
Парковка ваша?
В нашому дворі.
Ну, так ми ж
А, ви ж кажете, біля музичної школи, то я напрямо.
А,
Ні, ну, біля музичної школи, з тої сторони, прям так, ну там, біля метра виходить між ними.
Ми ще питаємо, це ваше чи ні?
Що я сказав?
Хто за винесення на розгляд сесії?
Михайлович, де це воно буде там?
Показати вам?
В нашому дворі.
Внутрі.
Ваше всередині двору, так?
Ні, ну,
Ну, вони ж там уже і
Це платно буде чи безкоштовно?
Як при в'їзді?
Ну, во двор.
Дивіться, ми поки надаємо дозвіл, а потім при затвердженні будемо встановлювати умови.
А,
Поки дозвіл
Мало того, що
поки безкоштовно, так? Так.
Ну, пакета, да?
Так. Так. Так, це їхня, так.
І все оцей кусочок між їхні території школи, тут буде.
Михайлович, то це там, де фундамент, отмостка наша.
То не ваша отмостка. Отмостку ми вам зробили, а там, де був водоотлив ґрунтовий, так?
Спасибо, ми дякуємо. Де що?
Водоотлив був. С улицы Дзержинской туда сливалась вода. Она выносила грунт на асфальт. Мы забетонировали там и это самое, благоустроили. Сделали бордюры водовідведення.
Ну, понятно, ну це не касається школи музикальної.
Ні, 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 це земля комунальної власності.
Ні, ну в них же теж там є державний акт, я його візьму.
Правильно, отступили від. Бля, покажи там, що є.
Та вона каже, що все нормально.
Їхній
Да, отступили там все, як положено.
А оті з тої сторони, що пришились, поможіть, Віталій Михайлович.
А там где-то гараж?
Ні, вікна, двері якісь там хтось робить, пришився сам до здання.
Ну, гараж, так? Используют как магазин для.
З другої сторони музичної школи якийсь підприємець, не знаю, хто це.
Він там що, майбутнім музикантам біляши продає, чи що?
Ні, вікна, двері,
Хто за 27? Одноголосно. 28.
Так, затвердження документації щодо поділу земельної ділянки. Попередньо також надавався дозвіл на поділ, може хтось пам'ятає, Зирянов, це автостоянка недалеко біля Воровського 120.
Ну це то, що говорили, що він не може платити за
Ну, да, да.
Так, там велика сума, да, він хоче.
Ні.
Ні, десь у дворі, вибачте.
Да, поділено земельну ділянку, і частина ділянки менше забирає він собі ту стоянку, а більшу частину запас віддає. Тобто в подальшому буде виставляти на продаж.
Хто за? Одноголосно. 29.
Надання дозволу на встановлення меж земельної ділянки Балтійська 92А. На минулій сесії ми надали дозвіл, у людина там на право власності є майно, землю взяли в оренду, але у нас там з суміжниками є конфліктна ситуація і перегородили доступ до їхньої території. Тому зараз ми надамо дозвіл землекористувачу на відновлення меж, і вони трошки конфігурацію змінять так, щоб був заїзд до суміжних територій, тому що там захоплено. Попередньо було.
Трохи Лена не так об'ясняла, я вибачаю.
Чого?
Ну, не захоплено, а сформована ділянка була сформована рівно, да.
Вона вже була давно.
І коли ще ніхто нічого не будував, там собі просто всі їздили як хотіли. А коли вже почали люди там збудували, там збудували, там збудували, і тепер у трьох будинків немає виїзду. І була комісія, у нас Дмитрий Петрович запрошував мене, у нас була комісія, і ці люди кажуть, що якщо ще ці добудуються, у нас немає виїзду, все, ми паралізовані. І тому попросили цього власника, щоб він сам написав заяву і свою ділянку змістив, змінив межі її, змістив в сторону,
Зроби дорогу.
щоб ці власники могли виїжджати, щоб у них хоч був вільний проїзд.
Ні, ну там дорога виходить для них. Проїзд, заїзд.
Так, так.
Тут.
Мне кажется, что надо наперед все. Вот я с окна смотрю даже больницы, да, и там вот это поле, там куски этих территорий, то там строить, то там, а в результате получится потом,
А в результаті дороги потім не буде, будуть тут друг друга сервітути брати.
ну это так, какой-то заезжает вот так вот, еще кто-то. Надо, наверное, заранее план установить.
Хто за 29? Хто утримався?
Як фрегат построїли мікрорайон, так він і.
30. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі.
Не, вот там на поле, там церковь, вот эти все.
Так, попередньо земельна ділянка передано в постійне користування для закладу садочку «Дельфін». Вони там зараз виграли грант, так розумію, у них реконструкція будівлі
Верхній фрегат.
З п'ятої школи.
під закладом постраждали від насилля.
Самый верхний фрегат.
Але земельна ділянка, прийшла їм відмова реконструкції, бо не відповідає цільовому призначенню. Міняємо замість будівлі заклади освіти під заклади охорони здоров'я. Тому що раніше це був садочок, як охорони здоров'я.
Та соціальної допомоги.
Да, зараз як соціальної допомоги.
Тобто, Олег Владимирович, у вас скоро появиться
Там уже роботи йдуть повним ходом.
Да, там уже, да.
ділянка.
Дитячий садочок вилучити з переліку.
Так, а це вже давно.
Ну, там уже давно немає дитячого садочка, там
Та не факт.
А земля залишилась під ним, правильно?
Ні, має правильне питання.
Ні, я про друге.
Вилучене давно, це вже давно було.
Центр соціальних служб уже
Мережі не, його мережі немає.
Немає у мережі.
Там соцслужба там
Він там
вони, да, вони
розписана.
Ні, ну знаю,
зимняя з одної сторони, а це
майно вони
що там.
з цієї сторони затор.
якийсь дитячий будинок, щось таке.
Так, вилучене.
Хто за? Одноголосно. 31. Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту.
Те, що попередньо говорила, надавався дозвіл Бойко Володимиру Григоровичу на встановлення сервітуту біля,
Ну, ви там
Так ми ж вже це дивились про Бойка. Чи ще на
я поясню, коли надавали дозвіл Бойку, там при в'їзді заправки з двох сторон є в'їзди.
І два суміжника.
На один Бойка взяв сервітут, а то ми Евріку зараз надаємо з іншої сторони встановити також сервітут.
в тому садику до сих пор росте дерево, яке я посадив в 71-му році.
Да, тут
Як закінчували садок, так потім ДОД.
Хто за? Одноголосно. 32. Про припинення договорів оренди землі.
Припиняємо договори оренди в зв'язку з закінченням терміну їхньої.
Рахлицький це де?
Рахлицький це біля млина.
Це що в музеї ракетних військ
Там
Ні, я поняла, що
робить, це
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 тепер це не його територія
його Андрей
яке питання?
буде чи що?
Рахліцький.
ну, йому попередньо районна рада надала для сінокосіння. Там чотири ділянки.
А де ти бачиш Рахліцького? Тупчі я бачу.
А другий пункт, Рахлицький, другий, третій пункт.
Следующий.
Так, там це перша територія млин, і за ним ще чотири ділянки йому надали під сінокосіння. Два з цих договорів закінчилися, тому припиняємо. То майна там немає.
Хто за?
І він не продовжував.
А перший Паркова.
А перша паркова це музей
Не продовжував.
Почтова.
Вінграновського, оця прибудована біла така альтанка чи
Во дворі.
Це де?
Вінграновського, музей Вінграновського, Толстого, кафе Карнацького.
Кафе Карнацького.
А шукають вечором.
Теж закінчився термін дії договору.
І що тепер?
Тоже розривають.
Ми розриваємо далі.
Ну, ми розриваємо.
Хай пише.
Об'єкту нерухомого майна там немає. Паспорт прив'язки закінчився давно, ми вже на муніципальну варту написали лист про демонтаж. Тобто зобов'язати їх оформити вони, ну, не оформили.
Да, мені теж такі.
Хто за на розгляд сесії? Одноголосно.
Ні, ну просто ви поняли, да? От хтось поруч, людина сплачує кожен місяць кошти, платить податки, а тут просто стоїть, і ми шукаємо на цих ще більше навішуємо, а ті ноль.
Ну, це знов те питання, що ми говоримо розділити, і потім сидіть в одному рішенні, одне первого нам назвали, далі ми не чуємо. І за, за, за.
Ну, м'ясокомбінат, що ми говорили.
33. Про передачу земельної ділянки в користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби.
Ми попередньо давали дозвіл. Там 6 соток земельна ділянка у людини в Грушівці біля, недалеко біля церкви, також біля будинку, 6 соток під сінокосіння.
А їм дозвіл давали вже, да?
Там Крушельницька дозвіл, да, давався, і там людей є хазяйства.
Мені там є.
Хто за?
Коли ми знаємо, то знаємо, тоді Рудніцького.
33. Одноголосно.
Да,
Да, там вони.
34.
Внесення змін до рішення міської ради. Вносимо зміни.
Коли знаєш, за що голосуєш, це дуже менше.
Людина звернулася для переоформлення договору найму, але квартира у нас в воздухі, тому ми додаємо в перелік квартир, які не перебувають в приватній власності, залишку на баланс для подальшого укладення договору найму приватизації.
Хто за? Одноголосно. 35.
Так, безоплатна передача службового приміщення Цегельна 56. Лікарня припинила відносини з Качовським, це вас, да? Написали заяву, да, на те, що житло було службове, ми зараз його приймаємо в нашому управлінні.
Ну йдіть
Кочеров.
Хто за? Одноголосно. 36.
У нас їх повно цих кочуров. Це одна фамілія.
Передачу в оренду об'єкту нерухомого майна Театральна 22.
Їм дали квартиру, а він в Київ уїхав, і його там.
Це стомат-поліклініка, звернулися для передачі одного з кабінетів. Стоматолог.
Хто за?
А, це последний вже кабінет в оренду йде.
Одноголосно. 37.
Передачу в оренду нерухомого майна Дудушка Поле. Це ДВС наш. У нас і було з ним укладений договір, але в них там реорганізація, тому змінили нашу, тому офіційно пере.
Хто за? Одноголосно. 38.
Передачу нежитлового приміщення Корабельна 3. Це
Ще жить.
гуртожиток, так, але там дві кімнати здаються Центру соціальних служб як нежитлові. Тому ми офіційно вже зробили розрахунок цих кімнат, яка площа, передаємо їм, скажімо, два приміщення.
Я думав, що їх вже там нема.
Є, є, є.
Десь затихло геть це все. Чи одному.
Хто за 38? Одноголосно. 39.
Передачу в оренду об'єктів нерухомого майна Грушевського 1. Управління культури звернулося як балансоутримувач для передачі в оренду на без проведення аукціону певних приміщень.
Кабінет начальника.
А там, що в нас, освіта в одному, центр цивільного захисту, ЗАГС і безоплатна правова допомога. В принципі, всі, хто має право, да, право без аукціону за гривню.
Соціально значимий об'єкт, да, який був.
Хто за? Одноголосно. Так. І у нас є додаткове питання про умови оплати праці міського голови Олега Демченка. Можете?
Ну, раз в рік затверджується.
Які зміни? Так.
Да, змін ніяких немає. Тільки год помінявся, ті ж самі цифри.
Що в минулому році, да?
Да, розрахунок я там дала, порівняльну таблицю.
Так инфляцию же надо повысить.
Нарахована сума 91 648, на роки 73 168, так що
Та
Хоч нічого
нічого не
і весь бардак.
обсуждати.
помінялося, ті ж самі цифри. Нічого збільшення.
Це в нас такого по дорозі є.
Так инфляцию надо повысить.
Тріщина.
На процент инфляции.
Ні, нема. Нема підвищення, нема нічого.
А, то есть это бывший медик, да?
Инфляция.
Чуть менше.
Чи так? Ну, у нас пока нічого немає.
Хто за? Одноголосно.
І шлях А если она буде, то
І пропозиція розглянути це питання перше.
Если я
Хто за пропозицію одноголосно? Так, все.
там і виїжджає на електрокотельні і тут, і там.
Дякую, члени комісії.